На території школи у селі Бруховичі Голобської громади засипали знайдену раніше кладку зі старовинної цегли пальчатки шістнадцятого-сімнадцятого століття, розповів Суспільному телефоном місцевий житель, історик Аркадій Ткачук, який цю археологічну знахідку виявив.
Зібрались робітники і оперативно закидали той, ту частину розкопу, де був фундамент, закидали землею і таким чином зменшили сам котлован, який був виритий під будівництво.
Історик каже, що старовинну цеглу, яку там знайшли, прикидали землею. Розповідає, після повторного огляду знайшов там нові археологічні артефакти.
Окрім цегли, там були великі, великі шматки кераміки і також кісток, кісток тварин. Я так розумію, що там був череп коня. Це очевидний слід того, що там були якісь житлові приміщення, тому що кераміка стара, вона не сучасна.
Нагадаємо, двадцять п'ятого липня на території школи села Бруховичі працівники освітнього закладу почали рити котлован під овочесховище, розповіла Суспільному керівниця школи Світлана Абрамчук. Тоді вона говорила, що цегла не старовина і не має жодного історичного значення.
Ви хочете сказати, що оце стандарт радянської цеглини? Серйозно? Отака, як оце? По-перше, вузенька, по-друге, широка, по-третє, з вручну пальцем намальованим знаком. В радянські часи хтось таке робив.
Після приїзду знімальної групи Суспільного земельні роботи призупинили. Ситуацію коментує головна спеціалістка відділу охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації Людмила Мельник.
Ситуацію вирішено в правовому полі. Припис Департаменту культури, молоді і спорту наразі відкликано у зв'язку з тим, що Голобська селищна рада зупинила ці роботи. На місце було викликано археолога, який в акті візуального обстеження зазначив про те, що ймовірна історична знахідка – це фільварок рубежу вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. З його рекомендацій знахідку необхідно законсервувати плівкою і ґрунтом, що було зроблено.
Досі причин для прокурорського реагування не було, але якщо будуть виявлені порушення закону, прокуратура реагуватиме.
Біля школи овочесховище продовжили облаштовувати, розповіла головна спеціалістка відділу охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації Людмила Мельник. Каже, дозвіл на це дали з умовою, аби працівники під час робіт відступили на пів метра чи більше від старовинної кладки. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.